Південно-Китайське море без перебільшення є пороховою бочкою. Торгові шляхи вартістю три мільярди доларів ваблять безліч країн, які готові навіть до збройного протистояння за панування у цих водах. Це чи не єдине місце, де може відбутися прямий збройний конфлікт між Китаєм та США. Китай претендує майже на все море, не рахуючись з реальним станом справ у регіоні. США, у свою чергу, зацікавлені у захисті Тайваню і послабленні Китаю. Останнім активно допомагають Філіппіни, які надають їм доступ до своїх військових баз на півночі країни та острові Балабак. Цим вони намагаються врівноважити гігантський військовий флот Китаю, який тільки й чекає, коли зможе показати свою міць, особливо свої найновіші есмінці класу Type нуль п'ятдесят п'ять, які по факту є ракетними крейсерами. Ці кораблі за своїми характеристиками та функціоналом створені для супроводу авіаносців або ж виконання ролі флагманського корабля. З водотонажністю понад дванадцять тисяч тонн аналітики вважають Type нуль п'ятдесят п'ять одним з найпотужніших класів багатоцільових військових кораблів у світі, оскільки він може нести ракети протиповітряної оборони, здійснювати протикорабельні, протичовнові та наземні атаки. Вважається, що китайський представник здатний стріляти наземно-повітряними ракетами H Q шістнадцять та H Q дев'ять, сімейством сухопутних та протикорабельних крилатих ракет Y J вісімнадцять та C J десять, ракетною торпедою Ю вісім та протикорабельною крилатою ракетою Y J вісімдесят три. Це передові китайські технології, які засвідчують флагманський статус цього класу. Нещодавно вони спустили на воду вже восьмий човен типу нуль п'ятдесят п'ять на фоні наростаючого протистояння з Філіппінами. Центральне телебачення Китаю оголосило, що великі есмінці Сяньян і Яньян вирушать на тренувальну місію бойової готовності в нерозкритому місці Південно-Китайського моря на початку весни. Незважаючи на найбільший військовий флот у світі, китайці все одно заручаються підтримкою Росії. За останні роки ця парочка здійснила багато провокацій поблизу японських територіальних вод. То навчання проведуть, то патрулювання, то на якір стануть. У всіх цих діях беруть участь найпотужніші кораблі обох флотів, такі як флагман Тихоокеанського флоту Р Ф ракетний крейсер «Варяг». Він належить до проекту одинадцять шістдесят чотири «Атлант» та є одним з двох кораблів цього класу, які залишились у Росії. Цей корабель вони називають вбивцею авіаносців. На ньому шістнадцять пускових установок ракетного комплексу «Вулкан», що мають максимальну дальність в сімсот кілометрів. Можливо, на час розробки цієї посудини і була якась можливість уразити авіаносець, проте за сорок років навіть старі американські авіаносці еволюціонували недосяжно для російського кораблебудування. Цілком можливо, що російський флот надаватиме певну підтримку Китаю в найближчому Найближчому майбутньому, поки китайці будуть зайняті островом Палаван, де зараз відбувається основне протистояння. У той же час нещодавно Філіппіни розмістили військовий корабель brp emilio jacinto біля берегів острова для захисту своїх морських інтересів. На ньому розташована одна з чотирьох баз, доступ до яких американські військові отримали минулого року в рамках угоди про посилене оборонне співробітництво між Філіппінами і їхнім союзником. Провідним кораблем Філіппін, який патрулює ці води, є Еміліо Ясінто, один з трьох корветів класу Ясінто. Він вважається одним з найсучасніших кораблів у філіппінському флоті. Спочатку він називався H M S Peacock і належав Королівському флоту Великобританії. Згодом всі три кораблі були продані Філіппінам на знак доброї волі за двадцять мільйонів доларів у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Основним засобом ураження судна є сімдесятишестиміліметрова гармата Ото Мелара. Вона має дальність до десяти морських миль, двадцять кілометрів, і може використовуватися проти кораблів, літаків або наземних цілей на воді і суші. Керується дистанційно з бойового інформаційного центру офіцером артилерії і не має оператора біля самої гармати. Проте, чи зможе цей корабель протистояти найбільшому у світі судну берегової охорони Китаю? Знайомтесь, сі сі джі п'ятдесят дев'ять нуль один. За свої розміри його називають просто «монстр». І не дивно, адже його водотонажність становить близько дванадцяти тисяч тонн, а довжина сто шістдесят п'ять метрів. Корабель має максимальну швидкість двадцять п'ять вузлів. Він оснащений сімдесятишестиміліметровими гарматами зі швидкою перезарядкою, двома допоміжними гарматами та двома зенітними кулеметами. Він також має вертолітну платформу та ангар у кормі, досить великий, щоб вмістити більші літаки з поворотним крилом. Не зовсім співмірний корабель для розгону рибалок, що заблудилися, проте справжнє його призначення і не можна назвати суто охоронним. Цей корабель використовується для тиску на сусідів, здебільшого на В'єтнам і його нафтові родовища, тому навіть бойові кораблі Філіппін потребують допомоги. І тут у гру вступають США. Незважаючи на присутність в регіоні на боці Філіппін, США переслідує свої геополітичні інтереси по ослабленню Китаю та захисту Тайваню. Нещодавно військово-морські сили Народної визвольної армії Китаю повідомили про витіснення військових кораблів США з ракетами поблизу Парасельських островів, чим почали суперризиковану партію і фактично найбільше військове протистояння в регіоні. У звіті Пентагону про військову потужність Китаю за дві тисячі двадцять третій рік говориться, що китайський флот мав близько трьохсот сімдесяти військових кораблів, Очікується, що флот зросте до трьохсот дев'яноста п'яти кораблів до дві тисячі двадцять п'ятого року та до чотирьохсот тридцяти п'яти кораблів до дві тисячі тридцятого року. Нинішній флот США менший і налічує понад двісті вісімдесят суден. Міністр В М С США очікує досягти трьохсот на початку дві тисячі тридцятих років. Проте кількість не означає якість. Це й доводить U S S Hopper. Есмінець класу Арлі Берк був названий на честь контрадмірала Грейс Мюррей Хоппер, чий новаторський дух привів В М С США до епохи комп'ютерів. Судно було спущено на воду тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Today is also truly special because commissioning of this fine ship reminds us of what our Navy is all about.
Сьогоднішній день також по-справжньому особливий, тому що введення в експлуатацію цього чудового корабля нагадує нам про те, чим є наші військово-морські сили. Зустрітися з цим есмінцем в бою – це квиток в один бік. Він володіє торпедами, ракетами «Гарпун» і «Томагавк», автоматичними турелями, гелікоптером та цілою купою іншого озброєння.
If she's forced to fight,
Якщо він змушений боротися, то він обов'язково завжди перемагає.
will
І цей плавучий арсенал не просто так знаходиться у цьому регіоні.
Been in and out of uh, all the seas around.
Ми побували в усіх морях навколо, ми провели багато часу на Філіппінах, патрулюючи море.
We've been spent a lot of time in the Philippine Sea patrolling and just ensuring.
Проте китайці теж застосовують хитрощі. Аби не вступати в прямий бій, вони вигадали цікаву схему, аби завдавати незручностей філіппінським рибалкам і береговій охороні. З дві тисячі чотирнадцятого року К Н Р побудувала сотні великих рибальських суден Спратлі, які разом називаються магістральним флотом Спратлі. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року лідери К Н Р вирішили інвестувати значні кошти в модернізацію морського рибальського флоту Китаю. Під керівництвом пропозиції двадцяти семи вчених Китайської інженерної академії вони реалізували ряд програм, щоб допомогти власникам рибальських човнів замінити свої маленькі старі дерев'яні судна більшими суднами зі сталевим корпусом. Власники таких суден повинні були підписати договір, який фактично означав, що ці кораблі виконуватимуть функцію морської поліції. Це означає, що при проведенні операцій з суверенітету та інших завдань національної оборони в Південно-Китайському морі вони повинні підкорятися об'єднаному командуванню та контролю військових. І це вони й роблять, регулярно вступаючи в конфронтації з Філіппінами, а військові жодним чином вже не зможуть вплинути на цивільне рибальське судно китайців. Хитро, проте провокативно. Як бачимо, конфлікт навколо суміжних з Китаєм морів глобальний, на низькому старті усі, від рибалок до авіаносців. Зараз зовсім не очевидно, хто програє в цій суперечці, а ось ви тільки виграєте від підписки на наш канал. Тут завжди цікаво. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей.